Тема буде про розлучення. І хочу поділитися з вами такими своїми спостереженнями, а не просто е, якимось мудрим висловом. Е, так е, я спостерігала за людьми, і ще з дитинства, напевно. І я бачила люди, які ходять до церкви, то в їхніх сім'ях менше було випадків розлучення, чим у людей, які казали: я все знаю, мені нічого не треба, яка там церква, е, вона, що там та церква дає, гроші з людей витягують. І в результаті таких людей більше випадків розлучення. Вони є в сім'ях, так, ну там в сім'ї не дуже все виглядає добре, так як можна збоку подивитися, як жінка обговорює свого чоловіка, наговарює на нього, так, хоч вони там сім'я, деколи так дивишся і думаєш, ну, і ті люди так само вони не ходять до церкви. Тому ходити до церкви, якщо ви хочете мати щасливу сім'ю, можливо, не всі сім'ї там одразу щасливі, але в тому є якийсь свій, я вам скажу так, навіть другий таке, що я замітила, що коли люди жили в першій сім'ї, так, і вони не ходили до церкви, тому що вони взяли там шлюб в тій церкві, знаєш, для галочки, і вони розвелися. І потім мали ще пару сімей, і людина розвелася, і зараз вона не знає, якого вона має там чоловіка, вона зараз знайшла живого Ісуса, так. Вона не ходить до церкви, але вона дуже читає Святе Письмо, вона дійсно тлумачить його, ну так, як прям Дух Святий їй відкриває, його видно по ній, що вона розуміє, про що вона говорить. І зараз навіть чоловік, він не ходить до церкви, так, але вона дійсно, видно, що вона живе живим Богом, і в неї зараз гарна сім'я. Тому е, хто говорить, що я все знаю, мені того не треба, тому е, церква насправді багато чого, що дає для сім'ї, церква, читання Святого Письма і взагалі жити духовними цінностями, це воно тримає якось прям Духом Святим, якась невидима сила тримає ці відносини, чесно вам скажу. Ну, звичайно, потрібно працювати над собою, тому що не можна вимагати від іншого. Знаєте, я знаю таких людей, які ходять до церкви, в них є сім'я, вони не розведені. Але жінка постійно, ну, каже на чоловіка щось погане. Вони постійно вимагають один від одного, замість того, щоб подивитися на себе і подумати, що я можу змінити в тих стосунках. Так, я розумію, є такі стосунки, які дійсно потребують тої сепарації, коли там є якась тиранія. Ну коли в сім'ї немає такої тиранії, так, коли просто при постійній претензії чоловіка до жінки, а жінки до чоловіка, тут просто потрібно працювати над собою. Дякую.